У межах проєкту «Від дороги до діалогу» ми здійснили експедицію до села Володимирівка, щоб поспілкуватися з місцевими жителями і дізнатися їхню думку, що впливає на відчуття єдності в громаді. На зустріч зібралося близько двадцяти мешканців, які активно долучились до обговорення. Неочікувано, але дуже доречно, до зустрічі приєднався і староста Володимирівського старостинського округу Олексій Кондратенко. Опитування швидко переросло у відкритий діалог, під час якого люди не лише поділились своїми думками про єдність, а й озвучили проблеми, які їх найбільше турбують. Усі висловлені думки важливі і варті уваги. Саме тому ми вирішили представити розширений варіант матеріалу в межах нашого проєкту, щоб голос кожного був почутий.
Я житель села Володимирівки. Зовуть мене Пікужий Григорій Анатолійович. Проживаю все життя в цьому селі. На питання, чи відчуваю я, як ви казали правильно, связь частинкою себе всієї громади, ну, як вам чесно правду сказати, не відчуваю.
Частинкою всієї громади.
Не тільки я не відчуваю, тут не відчуває більшість села. Люди живуть, як ви правильно сказали, в інформативному вакуумі. Ми не знаємо, що буде робитися, коли воно буде робитися. Але ж постійно, як кажуть, одні тільки обіцянки. Обіцяють те зробити, обіцяють те зробити, обіцяють те зробити. Але люди чекають, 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 чекають. І вже ото із тими дорогами у нас, ну як увірвався терпець, скажімо так. Бо тому що ми не можемо ні добратися, ні до Знаменки. В основному частина людей працює в місті Знам'янка. І туди добратися було до тих дорог, ну це просто невозможно. Ви розумієте, що таке оплата зараз при таких коштах, машина б'ється, во-первых. Плюс до того, ладно, вже там, слава Богу, як вони не зробили ту дорогу, ну вона є. В селі у нас дорога просто немає її, по большому счету немає. Сьогодні, звісно, Григорович вже сказав нам, що будуть, є фінансування і що будуть це все робити. Почекаємо, подивимося, скажемо добре.
Наше питання, чи відчуваєте ви себе частинкою Суботцівської громади?
Заходжу на кладовище, а там отак.
І які причини, якщо не відчуваєте?
Я говорю, кума, а хто це робить? А вона каже, це кума Гнатюк.
Е, Ну, звичайно, відчуваю, бо я живу на території цієї сільської громади.
Понимаєте?
І я себе відчуваю, я тут народилася в селі Володимирівка, я себе відчуваю громадянином і України, і села Володимирівки, бо це моє село, я тут народилася. Що подобається останнім часом, що ми всі зібралися на суботники, ми провели велику роботу. Е, Сподобалося, що все-таки люди прийшли, хай не всі, але частина людей прийшла, ми багато роботи зробили, прийшли чоловіки, жінки і навіть діти, що так згуртувалися. Я думаю, що багато б знайшлося, можливо, ідей. Хто не прийшов, хай тепер про це пожаліє, бо, можливо, в них були кращі ідеї, чим в нас, і вони з нами не поділилися. Ми б хотіли, щоб через що було більше? Більше роботи зроблено і краще. Я ось йшла сюди до вас, і приємно йти, тому що вже чистіше, Набагато частіше. Ви чули, що в планах ще є зробити парк, посадити дерева, посадити квіти, ще територію при...
Квіти.
додатково ще поприбирати територію, в якийсь визначить період, можливо, збиратися і проводити також суботники. Так що останнім часом подобається. Звичайно, на початку, коли ця громада створилася, не зовсім подобалося. Я, наприклад, особисто я так відчула, що ми наче покинуті. Знаєте, наче то так на призволяще нас покинули, ми нікому не потрібні, ми мовчимо, в нас ніхто нічого не запитує. Ми не задаємо питання і в нас ніхто нічого не запитує. Але коли оце вже, коли почалося питання дороги, бо вона була в жахливому, дуже в жахливому стані, коли люди прийшли, мабуть, вони перестали боятися. Моя думка, що люди перестали боятися, і ми хотіли бути почутими. Ми проговорили про проблему не тільки про дороги, піднялися інші проблеми, з'явилася ідея суботників, благоустрою території, і це дуже добре, що нас почули. Звичайно, хочеться, щоб була зроблена не тільки дорога, була звернута увага на проблеми. У нас є проблеми, да, у нас є дитячі садки, дитячий садок і школа, щоб теж
Амбулаторія.
амбулаторія, так, щоб все це було зроблено. Стара лікарня, чого так якось, так, знаєте, обідненько, того, що вона в жахливому стані, обіцяли зробити там і дом для, дім для людей похилого віку, але нічого не зроблено, і дуже обідненько, що вона так стоїть, нікому не потрібна.
Хоча таке здання.
Хоча таке, да, така будова, величезна територія і не благоустроєна.
І все. І котельня, і столова, і хоспістроя.
Бачите, в нас дитячі майданчики є і тут, і біля сільської ради.
Підете так?
І ще хотілося, щоб жителі села підтримували чистоту, не накидали папірці, прибирали за собою. Хотілося б, щоб шанували працю, нашу працю, працю всіх, хто до цього причетний. Хочеться, щоб шанували і приходили, не соромилися, щоб приходили, прибирати, допомагати, щоб село наше ставало краще, щоб воно було, щоб воно цвіло, процвітало, і ми в ньому також процвітали.
З двох тисяч осіб, які проживають, тридцять п'ять мешканців прийшло на суботу. У мене на другий, даже, ми потім вже ж продовжували, там закінчували, то навіть діти поприходили. Замітали, вигрібали. Ну, понятно, вони отримали по морозиву, там, по сладкій воді, але діти були.
Да.
От. Ну, спасибо людям, що зібралися. У нас була тут сходка, я пам'ятаю, я приїхав з Кропивницького, я думаю, що ж таке, ну, став послухав. Я тоді сказав, ну, люди, давайте, кажу, соберемося і наведемо порядок. Тому що, ну, якщо брати реально, допустим, ну, хто зараз тут, да? Ось Григорович раз, Е, Володя в нього Васильєвич, який працює два, все. Той Володя, бідний, він не зробить того, що я через що і сам попрягся. Це ж, скажімо так, я тут народився, я тут виріс, це моя вулиця, і вибачте, я... Ну, правда, я тут давно не був, звісно, з чотирнадцятого по двадцять третій в З С У, потім мене комісували. І знаєте, коли я їду машиною, починаю таку петлять між тими ветками, я просто подумав, на чому не навести порядок. Зібралися, спасибо людям, ми зібралися на суботник, повирізали, попідрізали, повигрібали, повиносили. Ну, лавочки зараз, ну, правда, звісно, тут же ж так, тут же треба матеріал, тут же треба все обчухрати. А у мене спинка теж іноді болить, щоб оце все діло поробити. Зараз воно куплю, там три лавочки ще поставимо, і ще там потім поставимо, так, так що зробимо. Ну, а стосовно, ну, комунікацій, ну, скажімо так, знайшли, знайшов я спільну мову із Олексієм Григоровичем, із Андрієм Васильовичем, знайшли. Ми воно втрьох зустрічалися, ми обговорювали. О, тобто ті питання, які піднімалися на сходки, вони вже, в принципі, вирішені, скажімо так. Було питання стосовно знака. Знак замовили в облавтодорі.
Що за знак?
А, да, Володимирівка.
Володимирівка.
Назва села.
На о, звичайний, як положено, люмінесцентна краска, це все.
За, за крест замальовано ж було.
Тобто замовляється не тільки на наше село, і там ще інші. Вже питання при мені дала на команду, направили лист. Знову ж, питання обговорювали стосовно дороги. Вже Олексій Григорович сказав, да, буде дорога зроблена. Кошти віднайшли, зараз питання з облавтодором, щоб вони приїхали, це зробили. Тобто по селу, по селу, по селу це сюди.
По селу. По Володимирі.
Поки що да, поки що сюди. Далі, ну, облавтодор, це його, ця, його треба пробивати.
А, да- а далі ми будемо стукати. Сабліно. Це Сабліно, це Суботцівське.
Його треба пробивати, його треба піднімати, щоб вони зробили аж до Сахарної туди.
Смикать і смикать, да.
Ну, це попід лісом.
Аж туди, оце, де автобус їздить, аж туди вони мають зробити.
Дорога на Романовку страшна, вона ж не
Автобус
Ну,
чиститься, вона
їздить по
знову ж таки, це їх
вузенька.
селу,
Да, ну
треба,
а зимою.
це прямо де сад, а от як він
да, це їх треба піднімати.
Ну, да.
їде через посілок, це ж уже чия територія, це оця
Ну, а шкільний автобус їздить.
Оця вся дорога державного значення, оце починає от, е, оце державного значення,
Бугайовка. Ну, тоді і оце ж теж вона, да? А,
Ну, да.
облавтодор відповідає за оце.
І аж до Новоромановки.
Не сільська рада.
Да.
Е, потом, потом, сейчас он дизайнер розрабатує проект нашого парку. Ось цього парка буде парк. Там буде стояти волейбольна площадка, там буде стояти літній майданчик, у нас діти хореографи там займаються для виступу, там будуть лавочки, будуть клумби там стояти. Поставимо якийсь пам'ятний знак воїнам там. Тобто приведемо це, ну це трошки зараз жарко. Вийдемо, зберемося, виріжемо це весь сушняк, викосимо, підготовимо. Вже поговорили там все, бордюри нам дадуть, ми там зробимо алейки, це все ми зробимо.
За чий кошт?
За чий кошт? За этой самої, за сільською радою.
Сільська рада виділила матеріали,
Сільська рада, о, значить, сільська рада виділяє кошти, виділяє кошти на благоустрій.
А
Ніхто про нас не піклується, ні депутати, ні голова О Т Г, ні замісники. Немає того, того обіцяного зроблено, що було сказано перед виборами, коли він ходив до кожного попід двір і обіцяв зробити оте і оте для громади, що будуть у нас і, і чуть ли не кожен місяць збори будуть проводитися, будуть збиратися люди і розказувати про зроблену роботу. Цього ніколи не було. Перший, перший раз я його бачила, а другий раз я його, правда, не бачила, коли приїжджали кореспонденти по поводу дороги, коли підняли за дорогу. Все, люди більше тут не бачили.
Що найперше люди хочуть? От ви кажете, збори, зібратися, проговорити.
Те, що люди хочуть, щоб зробили для їх села.
Що?
Сабліно, вода, дорога. Хоча б оце для людей. Щоб ходив транспорт, щоб були маршрути автобусів скасовані оці по дві, два рази на тиждень, щоб були так, як і раніше, щоб людина могла сісти і поїхати у Знаменку, з Знаменки поїхати, якщо немає транспорту, в Суботці. Два рази в тиждень. Це позакривали школи, садики закрили вже, перевели нас у Владимировку з Сабліно, бо дітей мало. Чого мало, то що молодь не залишається в селі. Нема роботи. Нема роботи чого, то що нема транспорту добиратися. Чого транспорту нема, бо нема дороги. Все замкнутий круг.
Автобус. Сидить нас, одні жінки сидимо в автобусі. Шість чоловік. Він заходить водій, а я їхати не буду. Як це? Ми з сумками, баби, пруть.
Хоч, в принципі, можна коли ізумруда взяти.
Останній автобус відмінили, що люди на роботу.
Теж ж люди і там сидять, на, і коло санаторія, і там.
Та визвали тоді вже. Я буду визивати Назар. Визвали Назаренка. Він зайшов. Ну, люди, ну, ви що мені будете платити за ремонт автобуса? Ви що мені будете давати на пальне? Та підожди. В тебе договор, ти ж заключав, в тебе якісь, ну, хай, в тебе є тарифи всі, в тебе...
Так, так.
Як це так? Хочу їду, хочу не. От ви на таксі перед автобусом поїхали. Та підождіть, якби людина знала, що автобус буде, вона б не поїхала б двісті гривень чи чотириста за таксі платити. Ні одна б людина не поїхала, всі поїхали б автобусом. А зараз шість годин. Сидить три чоловіка, п'ять, а я не поїду, а може тут десять. А на Ленінській ще люди сідають, а біля водолікарні люди сідають. Йому це все одно.
А з села поїхати?
Бо мало грошей, мало людей.
Скільки раз приїжджаєш сюди на останній автобус, а його немає.
А з села поїхати, люди
А на роботу треба
І з
ждуть, автобуса
їхати.
села, і на поїзд, і на
нема.
Мені на пів восьмого на роботу, я в шість часов жду
роботу буває, треба. Нема чим їхати.
А в неділю взагалі рейс
автобуса, а його
А в
відмінив.
нема.
неділю зовсім хоч би один пустив рейс, хоч би
Взагалі зняв рейси.
Вообще рейс відмінив.
один.
Спочатку пустив хоча б два рейси,
Ну, як це так?
Да.
тепер відмінив усі.
В Сабліну ходив шість разів на тиждень чи сім, тепер два рази на тиждень.
Я роблю ремонт кожного місяця автобусом. Та ви бачили, які автобуси їздять.
Взагалі людям в Сабліну взагалі забули про людей в Сабліну.
Працюю у Володимирівському старостинському округу більше чотирьох років. До цього, хочу що сказати, я не, не знаю, там Володимирівська сільська рада, бюджет, що робилось. За даний період у нас те, що ми зробили, перш за все, що прийшлось мені як старості вже займатися, це ми поміняли майже півтори тисячі, кіло, півтора кілометра водогонів. Із метала, де текло постійно, замінили на металопластик. В даний час поставлена насосна станція, насосна станція, де теж економія електроенергії. Так що вже не така нагрузка, не така заборгованість по воді. Це те, що стосується водопостачання. Також, також в Сабліно замінено теж двісті метрів метала на металопластик. Два поварені водонапірні башні не, не течуть. Це те, що стосується води. Садочок у Володимирівці знаходився в жахливому стані. Зроблені виділені кошти сільською радою, зроблено, зроблено капітальний ремонт у школі в приміщенні, і зараз дитячий садочок знаходиться у Володимирівській школі. Зроблено так, як час війни, зроблено ремонт бомбосховища у Володимирівській школі. Зроблено текущий ремонт приміщення культури, будинку культури Володимирівського, набраний штат, куплена вся апаратура для того, щоб займались діти в гуртках. Працює два чи три гуртки. Також при школі працюють гуртки і проводили вже в цьому році, ми проводили, воно Валерій Анатолійович знає, з'їжджалися з нас з усієї Кіровоградської області. Дев'ять, да, команд було, більше сотні чоловік, було дітей, сила нації, проводили цей захід.
сімдесят дві дитини.
Так що в Володимирівці вже так і будинок культури працює, і все. Да, є питання, багато таких питань, і саме головне питання те, що в нас на сьогоднішній день немає комунальних підприємств. Володимирівське комунальне підприємство – це не діюче підприємство. Недіюче підприємство. І так само і по Мошорину, ну, я за Старостинський округ, Добробут, теж недіюче комунальне. В даний період староста виконує обов'язки, будемо казати, і водоката, і слесаря, і все. Да, Суботцівська сільська рада надає технічну допомогу. Там придбати насос, екскаватора прислати. Ну це екскаватор, розумієте, те, техніка сьогодні є, завтра її немає. Приходиться деякі роботи виконувати своїми силами, збирати людей, допомагають, спасіба. Так що по цьому. Ну, Суботцівська сільська рада придбала також нам на Старостинський округ трактор М Т З вісімдесят. До трактора е, ніж, Сніг відгортати. Також придбали косілку. Але на сьогоднішній день склалися такі обставини, що немає тракториста. Так як хлопці забирають на війну, захищають нашу Україну, і немає, щоб тракториста. Але ж звертаюсь до фермерів, які в їх є вільні трактористи на той день, на день, на два, і підключаємо цього трактора, щоб виконувати деякі роботи. Так що по цьому питанню, те, що у нас є по Володимирівці, ну по Мошурині там більше, через те, що ми зараз участвуємо і в проєктах. Зараз зробили в приміщенні, практично можете заїхати подивитися, в приміщенні, де була сільська рада, ремонт, зроблено там, проведена вода, каналізація, зроблені в трьох кімнатах ремонт. На, на, наболівше питання в нас зараз по Володимирівському старостинському округу – це те, що в нас немає комунального підприємства. Хоч на даний, на даний час уже засновниками, засновниками Володимирівського і Мошуринського комунальних підприємств являється Суботцівська сільська рада. Є рішення сільської ради про передачу майна комунальних підприємств на баланс Суботцівської сільської ради. Також утворена комісія про передачу.
Так що на даний період нашого времени цього в селі, це в нас дві проблеми – вода і дорога. Це у нас це водокачка тут стоїть у нас якраз. Тут все перерито, і дороги немає, і тут ще перерито було не раз дорога рилася.
Я житель села Сабліна, Гнененко Тамара Олександрівна. Зверталася нескільки разів і до старости Кондратенка Алексєєвича. Ле... А? Не чую. А, і до Борисенка Андрія Васильовича, а зараз і не трубки від мене не бере. І оце ж вам засипали,
А з чим ви звертались?
Що ви хотіли?
щоб зремонтували нам дорогу, хоч як кладбище в нас позаростало. Я й вчора до Кондратенка старости дзвонила, що хоч, хоч основні дорожки покосіть, бо не можна до могилок дойти. Вже між могилками ми вже самі. Я поїду подивлюсь. Є в нас на вулиці освітлення. Тиждень погоріло, нема. Все. Кажу, що ж це опять нема світу.
А що про по дорогу? Що ви хотіли по дорозі?
Щоб зробили нам ремонт. Вони були засипали. Так воно на через три дні вже його нема. Машини ж розбили, бо воно ж, що ж воно?
Засипали щебнем?
Да. Та воно ж машини ганяють, розкидали його, ті ями, що були, так вони і осталися.
Чи відчуваєте ви от єдність громади?
Нікому ніякої помощі ніхто не отдав у нас громада за п'ять років. Він ніколи до людей собрання не зро- не зробив.
Ми почули голоси людей. Вони щодня живуть з викликами, які можна і треба долати. Відсутність дороги – це не просто про транспорт, це про зв'язок, про можливість бути поруч, бути разом, розуміти одне одного. Сильна громада починається з довіри, а довіра – з діалогу. Ми зібрали ці думки, щоб передати їх тим, хто може змінити ситуацію. Ваш голос не марний, ваші слова не в порожнечу. Бо громада – це не лише карта, це люди. І ми віримо – від дороги до діалогу, а від діалогу до змін.